Слава Україні! Приїхав на своїх двох, як замітили. Ви знаєте, я приїхав сюди не один. Я приїхав зі своїм батьком, своєю мамою сюди. Ми з ними дуже рідко бачимося вдома. Я щасливий, що я з ними зустрівся в Кривому Розі. Ви знаєте, я з гордістю дивлюся на вас і розумію, що країна міняється. Що міняються ті речі, за які воюють хлопці на Сході. Що ми стоїмо за ті речі, за які загинули люди на Майдані. Ми очищуємося, ми йдемо до правильних ідеалів. Ми місто за містом будемо звільняти від тої нечисті, яка двадцять чотири роки нашу країну гнобила і ставила на коліна, але не поставила. І ніколи в житті не поставить. Тому що український народ, він вільний, так чи ні? Ми переможемо в Кривому Розі. Ми скажемо, хто тут господар. Ми хочемо цих змін, ми хочемо якісних змін. Ми хочемо ходити по якісній дорозі. Ми хочемо отримувати якісні послуги. Ми хочемо, щоб чиновники нам служили, бо тому що вони слуги народу. Не ми їм служимо, а вони нам. І ми це маємо вимагати, де би це не було. І не боятися. Головне не боятися, за ті принципи стояти, за які ми живемо, які нас рухають вперед. Ви знаєте, тут прийшло багато молоді. Молоді, яка переломує хід події. Вона переломлює, а їм, їм радить досвід, старше покоління. І це є велика могутня сила. Ви знаєте, коли збирається стільки людей, просто відстояти свої права, свій вибір, свої бажання, то всі чиновники, які вкрадали цю країну, трясуться. І вони будуть трястись до тих, до того часу, поки ми їх не вигін, не виженемо звідси. Ви знаєте, я ніколи, я вчора сказав, в цій країні все життя завертали в якісь папірці. І цього року теж нам хочуть заставити завернути в папірець від цукерок. Ми не дозволимо це робити. На всіх фронтах, де би це не було, в Києві, Кривому Розі, на сході України, на заході. Ми єдині. Ми підняли синьо-жовтий прапор, заспівали гімн України, повішали тризуб на груди і йдемо вперед. Бо це наша війна. Наша війна за майбутнє, за майбутнє наших дітей. Ви знаєте, цей процес, він неоминучий. І завжди добро перемагає зло, скільки би це не було.
В вашому місті народжується протистояння. Протистояння, яке називається революція. Революція, яка хоче, щоб в цьому місті було добре. Тут ніхто не бореться за якісь посади, тут бореться за добро люди. І всі ті міліці... поліцейські, які вийшли зараз не знати нас охороняти чи нас, хлопці, ви з нами! Ми маємо цю нечисть Вілкула вигнати звідси, бо ця скотина. Я... Ця наволоч, вона вбивала наших людей, вона знущалася з нас. І вона зараз в цинічний спосіб знову рветься до влади, щоб далі продовжувати свої оті злодіяння. Але ми не дозволимо цьому, правда? На завершення я дякую всім. Вибачте, що трохи запізно, мав трохи справи в Києві, там розмовляв з прокурорами. Дякую. Дякую. Ви знаєте, коли законний метод закінчуються аргументи боротьби, тоді вулиця говорить своє слово. Вона вимагає. Ми розумна нація, яка розуміє, що треба будувати, але потрібно вимагати і поборювати зло. Я дякую всім тим людям, які стоять. Це все мої друзі і побратими, з якими я воював, з якими ми разом переживали і зраду, і втрати наших хлопців, яких зараз ми оплакуємо. Так, вони герої. На завершення я хочу сказати, що міняється, ми міняємося. Ми давали владі, та, яка казала, що вона гетьман, та казала, яка буде нам робити економічні звершення, ми дали час. Але нам надоїло довго чекати. І ми будемо вимагати тих прав, за які ми тут вийшли і виборюємо. Не в Києві будуть зараз визначати, хто має керувати в Кривому Розі. Не будуть вони тут фальсифікувати виборів. Тут люди вийшли і сказали, що вони хочуть, і ми це відстоїмо. Я вас всіх дуже люблю. Я страшно вас всіх поважаю. Я переконаний, що перемога буде за нами. І давайте, знаєте, От сидить цей покидьок Вілкул. В одному місті ми його вже побороли в Дніпропетровську. Ми його переборемо і тут. Давайте йому скажемо гасло, від якого його трусить, від якого в нього аж зводить руки, і він не знає, що робити. Ви готові? Точно? Три, чотири. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я передаю своєму